Усім привіт! Це канал Boxing Review, і сьогодні такі новини боксу. Японський монстр Наоя Іноуе вирішив закрити питання про бій з узбеком Муроджоном Ахмадалієвим та розповів про плани щодо завершення кар'єри. Команда Джервонти Девіса запросила у Top Rank об'єднавчий поєдинок із Василем Ломаченком, але він має відбутися після реваншу з Ламонтом Роучем. Бійці минулий бій звели у нічию. Конголезький супертяж Мартін Баколе виступить у травневому шоу Canelo School у Ріяді, названо суперника. Теофімо Лопес та Арнольд Барбоса прокоментували свій наступний бій. Бійці поб'ються 2 травня на Таймс-сквер у Нью-Йорку. Діліан Вайт отримав травму та скасував бій з Джо Джойсом, але його суперник все ж битиметься 5 квітня у Манчестері і тепер проти відомого болгарина. Український чемпіон напівважкої ваги Олександр Гвоздик націлений на бій з кубинцем Давідом Морелем, але поки битиметься в квітневому шоу від Golden Boy. Ну а перед переглядом відео прошу лише вас поставити лайк і підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Це також невеличкий крок до нашої спільної перемоги. Буду дуже вдячний. Спонсор проекту – компанія Favbet. Абсолютний чемпіон у другій найлегшій вазі японець Наоя Іноуе останнім часом зазнав дуже жорсткої критики. У цьому постаралася команда екс-лідера дивізіону Муроджона Ахмадалієва з Узбекистану. Вони неодноразово заявляли про те, що Іноуе уникає бою з їхнім бійцем, та вимагали негайно розпочати перемовини або відмовитися від пояса WBA. Наразі у Муроджона напівтитул і статус претендента. Монстр вирішив закрити це питання. Маю провести бій з Ахмадалієвим у вересні в Японії. З нетерпінням чекаю цього. Адже коли в мене настільки сильні суперники, саме тоді я і показую свої найкращі виступи та демонструю міць, про яку і сам не здогадувався. Думаю, що Ахмадалієв боєць саме такого ось рівня. Очікую від себе, що в будь-який момент цього бою покажу щось несподіване, каже Іноуе. У квітні мені виповниться 32 роки. Поки що не відчуваю хоч якогось занепаду сил або рівня перформансу, але розумію, що колись цей день прийде. Тому потрібно планувати тренування і бої з розрахунком на це. Хочу вчасно завершити кар'єру. Думаю, у мене залишилося десь 3 роки в боксі, і це з урахуванням цього року, сказав Іноуе. Нагадаємо, що свій наступний бій Наоя проведе 4 травня в Лас-Вегасі, США, а його суперником стане американець мексиканського походження Рамон Карденас. Представники команди чемпіона світу за версією WBA в легкій вазі американця Джервонти Девіса звернулися до промоутерської компанії Top Rank, щоб дізнатися про доступність об'єднавчого бою з володарем титулу IBF українцем Василем Ломаченком. Про це повідомляє журналіст The Ring Кіт Айдек.
Потрібно зазначити, що команда Танка так і не отримала чіткої відповіді, оскільки в Top Rank самі нічого не знають про плани Ломаченка. Як відомо, Ломаченко отримав відтермінування щодо захисту свого титулу за станом здоров'я і має провести бій до жовтня, інакше його буде позбавлено свого пояса. Востаннє уродженець Білгорода-Дністровського виходив на ринг у травні минулого року, коли виграв вакантний титул чемпіона світу за версією IBF у легкій вазі у екс-абсолюта з Австралії Джорджа Камбососа. Джервонта у минулий вікенд звів у нічию бій зі співвітчизником Ламонтом Роучем. Тепер команда Девіса хоче провести об'єднавчий поєдинок до кінця року, тому що в найкоротші терміни мають намір отримати реванш із Роучем. Бабай хевівейта, принаймні він був таким раніше, Мартін Баколе з Демократичної Республіки Конго повернеться в ринг 3 травня в Ріяді, Саудівська Аравія, і виступить в рамках івенту Канело Альварес Вільямс Кул. Видання Boxing Scene повідомляє, що африканець поб'ється з нігерійцем Ефе Еджагбою. Раніше цей бій був запланований як елімінатор IBF, але після того, як Мартін прийняв бій на дуже короткому повідомленні та влетів у другому раунді новозеландцеві Джозефу Паркеру, в організації вирішили відібрати у бою претендентський статус. Однак цілком можливо, що вирішальне слово у цьому питанні залишиться за тими, хто має фінансовий вплив. Боксерські організації значною мірою залежать від спонсорів і замовників, тому їхні правила часто сформульовані таким чином, що дають можливість обійти майже будь-який пункт. У цьому контексті IBF вважається найсуворішою та найпослідовнішою організацією. Тож буде цікаво побачити, який новий відбірковий поєдинок вони призначать. Американський суперлегковаговик Арнольд Барбоса прокоментував майбутній бій проти співвітчизника, чемпіона світу за версією WBO в його ваговій категорії Теофімо Лопеса. Арнольд не сумнівається в перемозі над більш досвідченим опонентом. "Я думаю, що Тео хороший боєць, але я кращий. Він може бути голодний, але я голодніший. Він може хотіти перемогти мене, але мені перемога потрібна більше", сказав Барбоса. В свою чергу Тео поділився своїми планами після перемоги в бою з Арнольдом Барбосою. Лопес натякнув, що не збирається залишатися у своїй ваговій категорії, а має намір або зустрітися з переможцем об'єднаного поєдинку в напівсередньому дивізіоні між Джароном Еннісом і Айментасом Станіонісом, або з Теренсом Кроуфордом, який володіє титулом WBA в першій середній вазі. "Я публічно заявив, що готовий битися з Кроуфордом безкоштовно. Якщо я не зможу заробити на цьому хлопцеві, то хоча б хочу опинитися з ним у ринзі. Також не проти і в найближчому майбутньому зустрітися з Джароном Еннісом. Хочу переможця бою між Буцом і Станіонісом. Я просто прагну до досконалості", сказав Лопес. Нагадаємо, що Теофімо Лопес і Арнольд Барбоса проведуть поєдинок у рамках турніру Fatal Fury City of the Wolves, що відбудеться 2 травня на Таймс-сквер у Нью-Йорку, США.
5 квітня у Манчестері, Англія, пройде вечір боксу від Queensberry Promotions, і в нього буде новий main event. Нагадаємо, що в головному поєдинку мали битися британські супертяжі Джуд Джойс і Діліан Вайт. Однак учора стало відомо, що Вайт не зможе виступити через травму. Він її отримав в спортзалі на тренуванні, коли не впорався з залізяками і пошкодив палець. Цілком можливо, що тепер головним стане суперважкий бій екс-чемпіона світу в двох категоріях Лоуренсо Околі і Річарда Ріакпоре, які також представляють Британію. Але організатори все ж планують залишити Джойса в карді і відразу ж почали шукати йому нового суперника. Спочатку була інформація, що опонентом Джойса може стати екс-суперник Вайта і Ентоні Джошуа Джермейн Франклін. Ну а пізніше видання The Sun повідомило, що проти Джойса 5 квітня у британському Манчестері виступить хорват Філіп Хргович. Нагадаємо, Джуд Джойс востаннє бився в липні минулого року, коли зазнав поразки одноголосним рішенням суддів від Дерека Чісори. Філіп Хргович не бився з червня минулого року, коли достроково програв Даніелю Дюбуа у восьмому раунді. Ну і на завершення. Колишній чемпіон світу в напівважкій вазі українець Олександр Гвоздик відреагував на поразку кубинця Давіда Мореля в бою з американцем Давідом Бенавідесом. Зазначимо, що Гвоздик останній поєдинок також програв Бенавідесу. Тому, мабуть, Олександр вважає, що в їхньому протистоянні з представником Куби є сенс. Морель – великий боєць, але Бенавідес на порядок кращий. Він цілком може відігратися в майбутньому. Якщо Морель доступний, я б із задоволенням з ним побився, сказав Гвоздик. Нагадаємо, раніше Олександр Гвоздик заявив про бажання провести бій із британцем Калумом Смітом, який, як ми знаємо, наприкінці лютого впевнено переміг співвітчизника Джошуа Буаці. Проте спочатку Гвоздик візьме участь у турнірі від Golden Boy Promotions, який відбудеться 19 квітня, але суперник українця поки що невідомий. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.